Що, народ, всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте квітня. Оремо город під посадку бараболі. А як бачите, трактор тако трохи важкувато. Город тут з роду віку, коли себе пам'ятаю, не ворався, нічого не робилося. Як бачите, тут е, ріс ріпак, тато його задіскував, на мене не було змоги зняти, бо я не був у себе вдома. Я задіскував, перебив, розкидали, що тут гній. Зараз воримо, завтра будемо на цьому місці садити бараболі. Заїхали, плуга як вдома налаштували, заїхали в борозну, ніби кидає, все добре, нічого більше не підналаштовували. Зараз вам ще от покажу, що воно є. Йоп, твою мать, блядь, перший корпус. Перший корпус, блядь, пів всесвіту захоплює. Йдемо дивитися. В першому по проходу ніби нормально, а бачите, що перший корпус пів всесвіту гребе. Ні, добре, добре.
Останні гланди засадив. <laughs> Ще, блядь, плуга опустив. Так, ну що, народ? Залишилося тільки обійти краї. Об'їхати. І зараз ми причіпимо дискову борону. І будемо його дискувати. А, блядь, не знаю, що тато твори, може і не буде краї робити. Що туди? Хоча задком робити, певно. В одну сторону, но. Йдемо, станемо, подивимося. Ну, що я вам скажу по оранці. Та всі прекрасно знаєте, що осіння краще, ніж весняна в будь-якому випадку. Ну просто так все стало, що не було часу, можливості тоді зворати. То ми оримо перед посадкою самою. Території края, їдемо, перечіпляємося і покажу вам далі. <laughs> Добре, зараз ще раз проїдеться, покажу. Ну, по глибині казав, не казав. Десь двадцять два сантиметри. Та, я думаю, під бараболю більше, ніж достатньо. Маленько пішов так. Все, зустрічаємося зараз знову. Приїхали ми на це, щойно орали. Думаємо, дисканемо площі, чого не культиватор. Бо потостаємо зараз всю ту зелень, що була зверху, а так дисками зараз легенько переб'ємо, щоб завтра можна було зайти посадити бараболі. Небагато так. Зараз тато там пару хвилин та й зробить площу. Один прохід, вже два середні диски забилися. Тако. Як твоя мать, чого вони так забиваються? Ну, тут ярок був. Бачите, дискова закрила його, немає яру. Ну, грядочка, звичайно, не так як після фрези, але, як би то сказати, такого права на існування воно має. Хоча я бачу, зелень теж дістає, навіть не знаю, що було би краще його зробити, чи закультивувати, чи правильно робимо, що дискуємо. Будемо бачити, будемо бачити. І пішов. Ну, в принципі, як ви бачили, якщо підпосів, то можна було його навіть не ворати. Дискова борона бомет, в принципі, два сліда тут було здисковано до того. То під посів вона собі гарно зробила, а до того тут була цілина, ні ворна, нічого, ще й по ріпаку воно було придисковано. От. Можете бачити, який перепад між дисковкою йде, між оранкою. Що тут? Ну, сантиметрів, я думаю, вісімнадцять глибина. Ну, але воно ж спушене, розумієте.
В цю сторону йти. Це він так почав незручно, що йому треба розвертатися, бо там виходить, що треба лівим колесом ходити по сліду. Але вже як є. Ви самі бачили, який тут був пагорб, такий маленький, ну, насип. Що, як, що воно з ним зробило, як воно з ним його зрівняло. Якось так. Рівняємо площу, ну, вологи предостатньо. Грудка. <coughs> А це грудка від оранки залишилася, що? Ще сюди. Пішов. Ну що, небагато. Я бачу сенс вам показувати далі, ви бачите, як воно розробляє ту територію. Ну, що я скажу? Вивернута грудка збита. Будемо бачити завтра, як воно буде садитися, що воно буде робитися. А на цьому, певно, що будемо завершувати наше відео. Дякую вам всім за перегляд. Хто не підписався, підписуйтеся, у вас всього-навсього два відсотки підписаних дивиться. Буду дуже вдячний. І що, чекаємо нової зустрічі. На ще є територія, яка буде дискуватися, воратися, сіятися, садитися, розроблятися. Ще є цілина, яку треба буде розробляти. Ще буде багато відео, а скоро, так би мовити, буде посадочна кампанія. Багато всього заплановано на цей рік. Будемо якось справлятися. І бачу, тато каже, що не треба грузів наперед, а я бачу, що грузики вже би не заважали підчепити їх зо дві парочки. Та й так, так і живемо. Все, народ. Дякуємо, до нових зустрічей.